Вони знищують вибухові предмети, залишені окупантами, і роблять все, щоб на українській території, понівечені війною, повернулося життя. З початку повномасштабного вторгнення Росії прикарпатські піротехніки обстежили понад дві тисячі шістсот гектарів у прифронтових регіонах та знешкодили майже шість тисяч небезпечних знахідок. Серед них, зокрема, нерозірвані касетні боєприпаси, гранати та міни.
Попадалися на, під час розмінування сільськогосподарських угідь протитанкові міни. От, е, такого типу. Складність її знешкодження в тому, що е, під нею можуть стояти ще міни-ловушки. І тут саме головне її, ну, не чіпати. Якби, як вона стоїть, так і стоїть. Знешкоджувати, знешкоджуємо переважно на місці, е, без всяких перевезень, без транспортування, без нічого. Так, як є.
Андрій Реготун разом із колегами недавно повернувся із ротації на Донеччині. Реагували на різні заявки від людей, зокрема щодо випадків детонації боєкомплекту та підриву домашніх тварин. Розміновували населені пункти, сільськогосподарські угіддя і навіть церкву та цвинтарі.
Найскладніше, напевно, було, коли була детонація Б К і навкруги були е, рештки тіл, і також е, безліч е, зброї. Роботи вистачить, скажу так, ще на багато років вперед, практично кожен день ми працювали, крім неділі, кожен день у нас були вибухонебезпечні предмети, які ми знищували. Е, Емоційно, е, емоційно також е, під кінець ротації вже, звичайно, хочеться додому, хочеться до близьких е, побачити, але ми віримо в перемогу і віримо, що все буде добре.
З початку повномасштабного вторгнення піротехнічні розрахунки з Прикарпаття провели двадцять шість ротацій, кожна в середньому по сорок п'ять днів. Працювали у Київській, Херсонській, Харківській, Миколаївській та Донецькій областях. І ризикують вони не лише через безпосередню роботу з вибухонебезпечними предметами, а й тому, що часто самі стають мішенню ворога.
За будь-ким, за піротехніками, за рятувальниками дуже сильно полює ворог і дуже часто літають шахеди, прицільно ворог по них прицілюється, тому, звичайно, що має бути спеціальна у них техніка, спеціальне обладнання, і зараз дуже сильно Державна служба з надзвичайних ситуацій над цим працює, щоб по максимуму захистити піротехнічні підрозділи, тому що всі розуміють, що тільки тоді життя повертається туди, коли обстежать піротехнічні розрахунки територію.
Наразі чергова група піротехніків з Прикарпаття перебуває на ротації на Донеччині. Ольга Рега, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.